Усім привіт! Мене звуть Дмитро, і сьогодні буде таке стартове підготовче відео. Коротше, буду, е, хочу створити власного робота з сенсорами, з рухом, розпізнаванням голосу. А, і в майбутньому щось ще може прикручу. Будемо дивитись. А за стартову платформу візьму ось такий якийсь гусеничний трактор. Він їздить, ну, намагається їздити. А, хочу зробити це автономно, з керуванням не з пульта, а з керуванням самого е, робота, щоб він е, мав опір на датчики е, звуку, е, інфракрасні датчики, також щоб він міг працювати автономно якийсь, якийсь час. У мене купа різних модулів, які заказав. Ну, ось щось будемо збирати. Суть проекту — побудувати автономного, скажімо так, дрона, дроїда, щось таке. А, візьму це за основу. Мозгами буде наша Arduino Uno, а точніше Mega даже, тому що Uno в мене вже використовується, а датчиків у нас буде багато. Хочу і камеру сюди притиснити, тому поїхали. А, цю модельку я побачив, що тут багато шестеренок, можна сказати так, <laughs> редуктори. Але використовуються такі ж самі моторчики, котрі використовуються в готових моделях. А, ну от фотка буде зараз. А, в них використовуються майже такі ж, теж через редуктор, щоб управляти. А, вони працюють в обидві сторони, тому рух може бути і вліво, і вправо. Тому мені для них треба два драйвери. Ну що ж, отакий міні-роботик зараз. Е, коротко розкажу поки що, що я зробив. Це в нас драйвер мотору. Е, на чотири мотори, ну у мене два. Е, вот чотири піни на два мотори. Там, де плюс і мінус. Вони працюють е, і в зворотню сторону, і вперед. Драйвер нам потрібен для того, щоб керувати моторами за, за рахунок цифрових сигналів, котрі нам наша Arduino Mega буде видавати.
Підключу до нашої Ардуїнки, вона буде нам говорити, коли high і low сигнали. Це признак для нашого драйверу, щоб він мог розуміти, коли подавати сигнал, тобто живлення на мотори. Так як там використовується більше п'яти вольтів і нагрузка буде більшою, щоб не насилувати, гвалтувати, да, нашу ардуїнку, воно, вона буде мати окреме живлення і як ардуїнка, так і самі мотори. Дві е, літіонки по три і сім вольта. Е, зараз залью прошивочку. Це скетч. Я нічого навіть не змінював. Хочу подивитися, як Gemini. Не хотів чат джі пі ті використовувати, тому використовую Gemini. І спробуємо, як воно буде відпрацьовувати. Зараз залью і покажу. До речі, може буде цікаво комусь. Я вирішив, що, що так покажу. А, тобто у нас є скетч. В тулах ми можемо знайти нашу Ардуїнку. В даному випадку в мене Mega ей ді кей. І натискаємо Upload. Компілюється скетч. Він перевіряє, що немає помилок. Так, він відкомпілював. Зараз йде завантаження. Написало, що все добре. Що ж, будемо тестити. Так, ну, це жах, звісно. Проводів стільки. Ладно, перший тест я підключив. Я ще не підключав Ардуїнку. Подивимось, як працює скетч. Що він повинен зробити? Він повинен поїхати, а ще він повинен розвертатись. Ну, подивимось. Угу. Так, я понял, я там перепутал один пин, поэтому, чтобы не менять прошивку долго, я перетыкнул пин и смотрим. Прям танцует. Фургон у нас немножечко подрос. Версия уже один точка пять. Прокачался малец. Закрепил драйвер здесь. Удлинил чуть базу. Пока что здесь у меня ардуинка. Здесь у меня защита аккумулятора плюс дополнительный блок для ультразвукового датчика.
На моторчике будет. Осталось залить прошивочку и протестить. Котику интересно. Ну що ж, ось мій красавець. Сакугон, версія один шість. Чому шість? В нього очі з'явились. Так, розкажу укратці. Ем, експериментував, виводив різні показники. Вирішив додати поки що один датчик. Це ультразвуковий датчик. Працює на, скажімо так, посилає звук, коли він отражається, він реагує. Ну, якось так. Зараз продемонструю, як він їздить. Тут трошки є доработка, допрацьовування. Вкратце, сервопривод, ультразвуковий датчик, ді сі ді сі преображник для пониження напруги. Це мої банки, драйвер двигунів, котрі керують гусеницями. Ну і сама Arduino Mega. Ну, взяв Mega, тому що тут буде багато датчиків в майбутньому. Ще зліпив маленьку кнопку на включення. Тут він, можна бачити, що загорається. А, все працює від цих двох. Понижа, е, е, понижається за рахунок того, що е, ді сі ді сі преображник, я не знаю, як українською буде. А, давайте подивимось, як вон, воно їздить. А, у чому сенс? Він має бачити, якщо є е, якесь обмеження, п'ятнадцять сантиметрів я зробив, зробив, він має повертати. Давайте подивимося. Так, це поки сирий код, але більш-менш тестування він проходить. Включаємо тут, під'єднуємо Arduino.
І так, трохи допрацьований скетч. Зараз все рухається, ви зараз все побачите. <clears throat> Далі буде наступна модель, це вже буде в наступному відео. Тому, якщо кому понравилась ця ідея, ставте лайк, підписуйтесь. Далі буде вже з моніторчиком, потім буде нова конструкція і також з голосовим керуванням.